У нас в студії Оксана Черкашина, акторка. Я так розумію, можна назвати і українською, і польською, так?
Ну, можна називати як хочете, але я себе ідентифікую <laughs> все-таки українською акторкою, яка мешкає в Польщі, так.
І хочу І хочу почати з того, з привітання, що ви є в номінації «Найкраща акторка» премії Махульського, так я розумію?
Так, так.
От два слова, це дуже ж престижна, насправді, премія польська.
Е, так, це дуже престижна польська премія для молодих фільмейкерів, яка підтримує на початку кар'єри, або не тільки, бо я не знаходжуся вже на початку кар'єри, але в Польщі можна так сказати. І да, я тішуся, і мені дуже приємно, що на цю премію, до речі, номіновують впродовж року. На фестивалях є члени журі, які віддивляються різні фільми. І от треба на фестивалі виграти якби нагороду «Найкраща акторка», щоб тебе номінували на премію, яка от скоро будуть, здається, післязавтра, двадцять п'ятого жовтня, буде вручатися в Варшаві.
Тобто це такий собі процес, який незалежний ні від кого. Ну, я маю на увазі, на нього не подаються.
Ні-ні-ні-ні. Там, да, виходить, що декілька хвиль відбору, там є ці комісії, журі, але ви праві, важко на них вплинути.
Ох. Ну так, важко їх визначити, я так розумію.
Хіба що талантом.
<laughs> То, а все ж таки це більше за, ну, ви ж можете сказати, от я це зробила, бо от знялася от саме в такому фільмі. Бо в нас кілька варіантів насправді.
Да-да-да, це, це е, за конкретний фільм Дам'яна Косовського «Люди і речі», який буде показаний в рамках е, фестиваль «Україна».
<laughs> Угу.
Е, здається, сьогодні чи завтра, я точно не пам'ятаю, але я думаю, що ви чули про цей фестиваль, тому що багато банерів по всьому місту, і вже восьмий рік Біата Бідронська-Лах проводить цей фестиваль. Я вважаю, що це дуже класний фестиваль, тому що він знайомить і нас, українців, які мешкають в Польщі, і поляків з новинками українського кіно або всіма іншими видами кіно, пов'язаними з темою України так чи інакше. Тому я всіх сердечно запрошую на цей фестиваль, не тільки на фільм Дам'яна, а так, якщо прямо відповідати на ваше питання, це фільм «Люди і речі» Дам'яна Косовського.
Ну і, власне, це і був інформаційний привід, чому ви у нас в студії. Це непростий фільм, я так розумію. Це короткометражний чи повно...
Так, це короткометражний ігровий фільм, який мав свою прем'єру на Sundance Film Festival, на най-, одному з найпрестижніших фестивалів світу цього року. Так, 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 двадцять п'ятого, <laughs> боже, кінець. І це до того дебют Дам'яна в кіно.
Але це у вас була дуже трагічна роль. Це взагалі непроста історія, вона пов'язана з війною.
Угу.
От кілька слів про власний фільм.
Угу.
Я би сказала, що це е, історія, яку Даміан спробував, і я вважаю, що йому вдалося розповісти дуже делікатно, я би сказала, етично навіть в цьому випадку, складну історію про українську війну. Тому що я думаю, що він не намагався розказати, знаєте, якусь голосну, таку дуже-дуже драматичну історію, а подивився на це з е, інтимної, персональної перспективи. Щоб не робити спойлерів, скажу тільки, що цей фільм напряму працює з темами переживання втрати, і кожна з нас або кожен з нас в якийсь спосіб зустрічався з цим в своєму житті. І мені здається, що особисто для мене цей фільм теж став такою поміжною якоюсь практикою в моєму житті, щоб зустрітися і ще раз себе спитати, що я переживаю після втрат найближчих в, в, в цьому житті. От.
Чому він вас навчив?
Фільм?
Угу.
Ви знаєте, я не думаю, що мистецтво існує для того, щоб чомусь вчити. Для цього, мені здається, існують заклади освіти. Я думаю...
Ну, я не маю на увазі арифметику чи там геометрію, я маю на увазі щось особисте, можливо.
Так, так. Я думаю, да, що мистецтво все-таки існує для того, щоб відкривати нам в собі ті речі або ті якісь зони всередині себе, свої особистості, які зазвичай в щоденному житті нам недоступні, тому що є якісь інші задачі. Тому мені здається, що цей фільм мені дозволив, так, знаєте, ну, без сорому подивитися теж на власний біль, тому що зараз теж інколи соромно навіть переживати власні емоції, тому що постійно здається, от комусь гірше, хтось страждає більше, ніж я. А, ну, не знаю, чи ви маєте подібні відчуття, або наші слухачі сьогодні.
Маємо. Ми з вами земляки, як і ви.
<laughs> От.
Я народилася в Харкові, і це більш щоденний насправді.
От, ну тоді ви мене точно розумієте. Так от, цей фільм мені дозволив теж е, доторкнутися до тих моїх е, зон болю і втрат, яких, на жаль, було багато за останні декілька років. І я вважаю, що це насправді дуже здоровий процес, коли ти від горя не відмежовуєшся, не погляд свій не відвертаєш, а з цим зустрічаєшся в собі і в своєму житті, і ну, і це робить тебе людиною в якомусь сенсі.
А ну, будь-який фільм – це проживання, і будь-яка роль – це проживання якогось маленького життя, да, великого життя.
Так.
Але чийогось, і у вас ці життя, вони трагічні, що в цьому фільмі, що в іншому фільмі «Клондайк», який Україна подавала на Оскар, я так розумію, це ще одна гучна ваша робота, і там же історія про збитий літак рейсу ем ейч сімнадцять над Донбасом росіянами, і ваша героїня очікує народження першої дитини, Війна жорстко вривається в життя з уламками збитого Боїнгу, жінка відмовляється евакуюватися, звісно, це вона бачить окупацію, я так розумію, правильно.
Так, так.
Ну от, власне, як ви це все переживаєте? Насправді є реальні історії, які ви переживаєте, є ролі. Ну це так можна, знаєте, трошки не витримати, не, як кажуть, не витягнути.
Так, дякую за турботу, ви праві. Це, я думаю, для акторів, акторок і для мене передусім це достатньо такий виклик психологічний. Але я хочу вас заспокоїти. Мені здається, що акторський професіоналізм – це не тільки вміння переконливо зіграти для вас роль, а це також вміння дуже швидко відновитися і знати ці механізми, і знати ці практики відновлення, які ми використовуємо після таких робіт. Це частина професії. Неможливо бути в цій професії, от знаєте, як так кажуть, ну, по старінки, вжитися в роль, от ходити, ну, або так званий.
Тобто вийти з ролі – це теж дуже важливо.
А вже ж, а вже ж. Я думаю, що ця екологія професії внутрішня, це моя відповідальність по відношенню до самої себе і до свого психічного здоров'я. А поза тим, я вважаю, що взагалі, якщо от філософськи глянути на те, чому існують актори і акторки, вони, власне, для того існують, щоб переживати цей досвід, який е, радикальний досвід, який або складно уявити, або людям, які його вже прожили, ну, вони не можуть його переживати знову і знову, щоб не ретравматизуватися. І для того існують актори і акторки, які знають, яким чином пережити цей досвід так, щоб, ну, от, як ви сказали, ніхто в кінці кінців не втратив ментальне здоров'я. Тому от я десь так і бачу свою відповідальність перед нашим суспільством.
А тоді, знаєте, зацікавила ось ця історія. Якщо є вільний вихід, не вільний вихід, але такий, якась модель виходу з певного стану, то ця модель виходу може допомогти і людям, які реально, ну тобто, які на собі переживають його от фізично прямо зараз, то може, я не знаю, може якісь поради я можу попросити у вас.
Так. Абсолютно. Ну, ви знаєте, я б, я би сказала, що саме через це існує дуже багато цих вся, всяких практик, арт-практик, які з там внутрішньо переміщеними особами, з біженцями, з біженками. Я от влітку проводила з нашими ветеранами майстер-класи, воркшопи. Я думаю, що мистецтво має в собі цю силу. Якщо ви от хочете про поради, мені здається, що найважливіше тут це е, переключити увагу.
Угу.
Бо ми всі знаємо, я не знаю теж, як у вас, це я звертаюся <laughs> зараз для слухачів і слухачок, що я найбільш відпочиваю, коли роблю щось протилежне моїй щоденній роботі. Тобто от треба просто відключитися, звучить дуже легко, не завжди так легко зробити. От мені здається, що акторські практики цим займаються, як повністю, наприклад, поглинути вашу увагу, щоб переключити і витягти вас з вашого рутинного життя.
Це для нас дуже актуально, бо ми оце <laughs> заглиблюємося в інформаційний цей океан і хочемо виринути, а у нас не виходить, бо його так багато, цього океану, що не виходить.
Так.
Але я хотіла переключити взагалі тему. Здається, що...
Бачите, ви вже вмієте це робити. <laughs>
Да, але залишається просто мало часу, але цікаво. Мені здається, що у вас склалася кар'єра в Польщі. Ви, ви, ну, принаймні, візуально успішна людина, яка знайшла себе в Польщі.
Це я так виглядаю зараз?
Е, ну, знаєте, не кожну людину номінують на таку престижну польську премію. Тому, власне, я про те, що от ваші поради чи не поради, але як адаптація в Польщі проходить, власне, що б ви, як ви для себе почали адаптуватися, з чого?
Я би сказала, що, по-перше, моя дорога може трошки легша, ніж, наприклад, біженців, біженок після початку повномасштабного вторгнення, тому що я зробила перший проєкт в Польщі в дві тисячі вісімнадцятому році. Це вистава Катажини Шенгери «Левів не віддамо», або, як він звучить польською, «Львув не отдаме». Це така провокаційна назва, яка досліджувала польсько-українські складні стосунки, як ми бачимо зараз. Звичайно, я стояла по стороні своїй, але я робила кар'єру послідовно в Польщі з дві тисячі вісімнадцятого року, і в двадцять першому році мене запросили працювати в ансамбль Театру Повшехного, одного з найбільших театрів в Варшаві. Тому в мене ця, як сказати, акліматизація відбувалася на протязі скількох це років? Семи. Мені ем, легше в цьому плані професійно, але я би дала точно пораду, що я навчилася, коли от відчула цю самотність, будувати навколо себе зв'язки. Я зробила проект е, майже неоплачуваний зі своїми сусідами. Е, і зі своїми сусідами не тільки вдома, але й на вулиці, там, наприклад.
А що з ними можна робити з сусідами?
Інтерв'ювала. Я робила інтерв'ю, щоб зробити такий, е, як сказати, портрет своєї дільниці. І з цього потім у нас появилася така е, слуховісько, це називається польською, це дуже популярний жанр аудіотеатра.
На польському радіо також, так.
А, ну, ми можемо домовитись, бо це було прем'єра в Радіо Капітал, щоб послухали. Це от якраз там голоси моєї дільниці, моїх е, знайомих в магазинах, в кафе, де я інколи замовляю їжу, там продавчинь, взагалі.
А не думали, що якась дивна українка ходить і щось питає?
Е, ну, можливо, якщо так і думали, то, то, то мене, та, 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 то мене це не дуже тривожило.
Телефонували зі спецслужб потім, але то таке.
Тому моя порада – це будувати навколо себе спільноти і не відгороджуватися від життя, від людей, тому що в кінці кінців якісне життя – це життя в контакті з іншими, а не на самоті.
Дякуємо дуже. Оксана Черкашина була сьогодні гостем Польського радіо для України. Я нагадаю, що фільм «Люди і речі», де Оксана грає свою роль, трагічну роль насправді. Фестиваль починається третього листопада, він буде тривати до десятого листопада ви встигнете, приходьте, дивіться, насолоджуйтесь. Ну і, власне, це теж адаптація у Польщі.
Так, тим не менш.
Будемо дякувати вам. Поїхали далі.
Дякую за запрошення.